Дебальцево, Ольховатка, ну, це Донецька область.
Звідти військовий на позивний «Леопольд» повернувся у дві тисячі п'ятнадцятому. Та війна не відпустила. Особливо, коли двадцять четвертого лютого вона стала повномасштабною. Після перших вибухів чоловік пішов у лави сотої бригади тероборони Волині.
Багато тут хлопців, з якими я воював, і вони позвонили, що є такий батальйон формується. Чи не хочеш з нами? Ну, звісно, лучше з побратимами, яких я вже знаю.
Сота бригада контролює увесь волинський кордон із Білоруссю. Його протяжність понад дві сотні кілометрів. Порівнюючи із Донеччиною, Леопольд каже про одну суттєву різницю. Тут землею ворогу пройти буде важко.
Схочуть вони прорватися, то вони пройдуть недалеко. Це їм не та сторона, тут місцевість допомагає, мабуть, нам більше. Болота, все. Тут не так легко буде з бронетехнікою зовсім просунутися.
Коли рили окопи, зрозуміли, що тут не земля, а пісок. В рази м'якша, аніж на Донеччині.
Там дуже тверда земля, глиняна. Там мусиш вкопуватися дуже швидко було і міняти позиції. Коли переїжджали, там стояли півмісяця в одній точці, через півмісяця в другої.
У Волинському прикордонні військовий вже майже рік. Переїжджати, як на Донеччині, не доводиться. Обстановка тут спокійна. Її іноді порушують військові навчання, що білоруси проводять спільно із росіянами по той бік кордону. Прикордонники вважають, що це, так би мовити, відволікаючий маневр, аби тримати українців в постійній напрузі. Бійці сотої бригади таке твердження не заперечують, але і не підтверджують.
Як вважаєте, чи є ймовірність, що зі сторони Білорусі буде якась агресія?
Ну, на це важко відповісти. Ну, як мінімум, зараз точно ні. Ну, хіба лодками, може, пливти будуть. Ви ж бачите, яка тут у нас ситуація.
Зараз Леопольд та Сірий готуються до чергового наряду. І поки мають хвильку, пригощають кавою. Зізнаюсь, у бліндажі вона смакує особливо. До речі, смачна тут не лише кава.
У нас Сережа такий трошки повар, то він і плов варить, все, і борщ, все по-домашньому, що тільки з дому понавозили котілків, сковорідок, хватає в чому варити на цей.
То на буржуйках, так?
Ну, на буржуйках є на газові балончики,
Тож не голодні і завжди в теплі. Такі умови, сміються, до вподоби не тільки їм.
Це Галинка. Звати її Галинка. Вона тут живе, вона прийшла. Мишей ловить.
Кішка Галинка – ще одна мешканка бліндажа. Її знайшов Леопольд, чи, як він каже, вона сама його знайшла. А тут не проти чотирилапих помічників.
як є що їсти, то чого поділитися.
Угу. А чим годуєте?
Що самі, <laughs> от і їм даємо. Сальце, м'ясе. Але добра кішка. Миші ловить.
Леопольд тому і позивний такий отримав, бо добрий, чуйний, зі всіма ладнає. Як бачимо, й чотирилапі не виняток. Та й усі бійці сотої бригади такі, щоправда, не до ворога. До нього тут налаштовані рішуче. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, дванадцятий канал.